Вітаю, мої любі малята! Послухайте, будь ласка, вірш загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались я зима. Так, малята. А яка зима? Давайте її опишемо. Сніжна, морозна, холодна, чарівна, казкова. За що ми любимо цю пору року? За сніг, за сніговий пейзаж, так, малята. Ще ми любимо зиму за її розваги. Катання на лижах, санчатах та ковзанах, ліплення сніжків, снігових баб та сніговиків, казкових тварин та різні споруди, спуски з льодових гірок. Ще ми зиму дуже чекаємо і любимо за її свята. А які свята ми відзначаємо взимку? Нагадаємо, дітки. Так, це День Святого Миколая, Новий рік, Різдво, Святвечір, Свято Василя, Водохреща. Діти, що ви бачите на екрані? Так, шкарпетки. А шкарпетки звичайні чи святкові? Справді, це святкові шкарпетки. Вони великого розміру і гарно оздоблені. А як ви гадаєте, для чого вони потрібні? Так, вірно, малята, для подарунків. А що зараз ви бачите на екрані? Подушку. Так, а що ж об'єднує шкарпетки та подушку? Святий Миколай, а саме традиції святкування Дня Святого Миколая.
Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає. Він до кожного віконця диво дивне наближає. І Андрійко, і Марійка, кожен з них чудес чекає, бо готуються зустріти час Святого Миколая. Знаю, діти, Миколай добрих, чемних поважає, гарним діткам у панчішку він дарунок укладає. Хто не слухав, тому різку під подушкою ладнає. Отже, перше свято новорічного циклу – це День Святого Миколая. За повір'ям, вночі з п'ятого на шосте грудня спускається з неба на землю Святий Миколай Чудотворець. Послухайте, малята, одну з легенд про Миколая. Жив у місті Мири, що в Малій Азії, хлопець Миколка. Жив він у гарному будинку, мав гарний одяг, їжу, але був він сиротою, бо батьки його рано померли і залишили синові велике майно. У серці Миколая була велика доброта, і він вирішив роздати своє добро бідним. Щоночі складав Миколай повний мішок їжі, одягу та грошей і непомітно від усіх розносив та розкладав біля порогів гостинці для бідних. А вранці спостерігав, як раділи та дивувалися його подарункам діти. Старший слуга Миколая стривожився, коли побачив, що в коморі щоразу меншає припасів. Напевно, хтось їх краде, подумав він. Треба спіймати злодія. І він почав щоночі стежити за коморою, і одного разу йому вдалося побачити злодія. Яким же було його здивування, коли він впізнав у крадієві свого господаря.
Коли помер Миколай і його душа постала перед Господнім престолом, Бог запитав: чого бажаєш, мій Миколаю, в нагороду за добре життя на землі? Нічого не бажаю. Лише дозволь мені, Боже, сходити час від часу з неба на землю і розносити подарунки дітям. Усміхнувся Господь і відповів: знав я твоє прохання, тож дозволяю тобі щороку в день твоїх іменин сходити на землю. І відтоді щороку в день своїх іменин Святий Миколай ходить по землі та розносить чемним дітям дарунки. Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного маю в торбинці найкращі у світі гостинці. А хто без кінця бешкетува- бешкетує, тим він лиш різки дарує. Вручаючи іменні гостинці, адже святий Миколай всіх діток знає поіменно. Він згадує все добре, що зробили протягом року малюки. Для чемних і слухняних діток є навіть спеціальна приповідка. Мамусиній господині, що порядок любить все, даруночки несу нині, бо дитина на них жде. Ой, голубка моя крале, слухай маму все свою. То не тільки книжки й лялю, ще й цукерок принесу. Натомість нечемній дитині пропонувався інший віршик. Ти, дитина моя мила, маєш те, що заслужила. Я до тебе загостив і дарунок тут лишив. Що не слухала ти тата, ані мами, ані брата. Тому різку, як той гай, дає святий Миколай.
Малята, згадайте, як ви себе поводили цей рік, які добрі справи робили. Святий Миколай все бачить, все чує, все помічає, все записує. То й подарунки будуть відповідні. А які ж традиції святкування Дня Святого Миколая? Давайте пригадаємо. Насамперед головною традицією є подаруночки для дітей. Так, малята, згадайте, де залишив подарунки вам торік Святий Миколай? Так, під подушкою, в шкарпетці, панчішки. Але Святий Миколай може залишити подарунок де-інде, навіть у вазі, в кишені, на підвіконні. Ось. А що вам приніс Святий Миколай? Так, так, всі пам'ятають. Це можуть бути солодощі, смаколики, гроші, так, одяг, іграшки. Так, малята. Тим, хто весь рік бешкетував, за традицією мали б покласти берізову різочку, шматочок вугілля або навіть камінець. Тож, малята, не нарікайте за подарунки. Ще не слід забувати, що Святий Миколай був сиротою, і тому він дуже піклується про сиріт всього світу. Ось, то найкращий спосіб відсвяткувати – стати помічником Святому Миколаю і ем, пожертвувати щось на благодійність сиротам або нужденним людям. Це можуть бути солодощі, смаколики, іграшки, книжки, канцелярські засоби, засоби гігієни, одяг, все все, що потрібно людям для життя. Також, малята, однією з традицій святкування цього свята є випікання та розмальовування медових пряників. Їх можна їсти відразу або прикрасити пряниками різдвяну ялинку.
Той спеціальний рецепт і е, пряники дуже довго залишаються ось свіжими і не псуються. Також є традиції ці пряники дарувати. Для того, щоб Святий Миколай приніс бажаний подарунок, потрібно напередодні свята написати листа Миколаю. На початку листівки опишіть свої добрі справи та вчинки, напишіть своє ім'я, також е, свої побажання. Писати листа потрібно акуратним почерком від руки, не друкувати його на комп'ютері, а бажано самостійно, як можете. Також традицією святкування, малята, є читання молитв до Святого Миколая. Молитва точно буде почутою в день святкування. Це хороша нагода для дітей і дорослих попросити в чудотворця не тільки подарунків, а й нематеріальних благ. Святий та добрий Миколаю, на тебе ждемо вже давно. Що нам даси, про це не знаєм, та просимо тебе одно. Ти нашим родичам дай сили, щоб виховати нас могли, щоб тої втіхи не дожи... ще дожили, щоб підросли їх діточки. А всьому нашому народу ти добру долю принеси, усяке зло й лиху пригоду від України відверни. А нам в здоров'ї дай зростати, завзяття й сили нам подай, щоб ми з руїн могли підняти і звеселити рідний край. Малята, я вам бажаю отримати від Святого Миколая тільки гарні подаруночки, щоб всі зимові свята принесли у вашу, вашу хату радість, мир, злагоду та добро. Я вам дякую за увагу і до зустрічі!